В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю. Кривава війна, яка точиться на території України, продовжує забирати життя найкращих синів нашої держави. Нині буковинці провели в останній земний шлях двох відважних воїнів. Із молодшим сержантом Владиславом Коломійцем попрощались у Вашківцях. Солдатові Юрію Скиданюку останню шану віддали у селі Валява. Вічна пам'ять відважним захисникам. Вогонь забрав людське життя. У селі Іванівці трапилась трагічна пожежа у житловому будинку. Прибувши на місце події, ДСНСники виявили в оселі тіло чоловіка без ознак життя. Вогонь, який охопив площу в тридцять квадратних метрів, вдалося ліквідувати силами місцевих вогнеборців. Тіло загиблого направили на судову медичну експертизу. Ще одне займання трапилось в селі Турятка. Там зайнялась господарська будівля. Вогонь частково знищив перекриття будівлі та сіно, що було всередині. Попередньою причиною пожежі є коротке замкнення електромережі. У Вашківецькій реабілітаційній лікарні встановили новий рентгенапарат. Сучасне обладнання, яке вже допомагає лікарям і пацієнтам, вдалося отримати завдяки німецьким партнерам. Аби оцінити результати співпраці та окреслити нові напрямки, Буковину відвідала делегація німецького округу Швабія. Подробиці вже за мить.
У час повномасштабної війни українська медицина працює на межі можливостей. Чимало медичних закладів потребують оновлення обладнання. Зношені апарати не витримують сучасних навантажень. У реабілітаційній лікарні міста Вашківці, що на Буковині, встановили сучасний рентген-апарат. Це стало можливим завдяки допомозі давніх партнерів з німецького округу Швабія.
Дійсно, новий апарат рентгенівський, який досить високої якості, який нам допомагає для, і для військових, і для нашої громади. Це супер подарунок, скажімо так. Ми старий замінили, у нас був старий вісімдесят шостого року народження, який замінили на новий апарат. Досить якісний, до речі.
Одним із головних запитів лікарні був саме рентген-апарат, техніка, без якої неможлива якісна діагностика.
Der Bukowina. Wir sind seit fast dreißig Jahren enge Freunde und Partner.
Партнерство між нашими регіонами існує вже близько тридцяти років. І, звичайно, для нас було само собою зрозумілим, що в такі складні часи ми маємо підтримувати своїх партнерів.
Und da war es für uns eine Selbstverständlichkeit, auch in schwierigen Zeiten, in diesen fürchterlichen Kriegszeiten, unsere Freunde zu unterstützen. Im Rahmen dieser Unterstützung war es uns ein besonderes Anliegen, dieses Krankenhaus für Veteranen zu unterstützen, mit einem Röntgengerät, um die Diagnose zu verbessern.
В рамках допомоги ми дізнались, що однією із головних потреб даної лікарні у Вашківцях є рентгенапарат для того, щоб здійснювати якісну діагностику.
Wir unterstützen aber
Окрім нової апаратури, за підтримки німецьких партнерів у Вашківецькій лікарні наразі оновлюється й харчоблок.
Людина, яка залишилася інкогніто, яка не захотіла ні подяк, ніяк, подарувала, закупила нам матеріали, а за, за свої власними ресурсами зробили ремонтні роботи. Харчоблок у нас був в занепаді абсолютному, тому що лікарня здана в шістдесят четвертому році в експлуатацію, з шістдесят четвертого року там нічого не було. Фактично зроблено. І обладнання, і ремонт – це за рахунок німецької громади.
Нині німецька делегація округу Швабія перебуває на Буковині з робочим візитом, аби на власні очі побачити, як використовується передана допомога і визначити подальші кроки співпраці.
З перших днів, як ми познайомилися з паном Мартіном Зайлером, з президентом округу Швабії, у нас зав'язалися дуже тісні і теплі стосунки. Завжди ми від, від початку співпраці отримували плече, плече підтримки, і завжди, по які питання ми би не зверталися, у нас нам надходила допомога. Ми бачимо встановлений рентген-апарат у нас в Вашківецькому, Вашківецькій лікарні, в реабілітаційному центрі. Це надзвичайно велика і така відчутна підтримка.
Президент Генеральної ради депутатів округу Швабія Мартін Зайлер зауважив, він та його партнери і надалі підтримуватимуть наш регіон.
Цього тижня ми направили п'ятдесятий гуманітарний вантаж на Буковину, і ми надалі будемо підтримувати вас. Сподіваємось, що вже найближчим часом ми будемо працювати над відновленням цього регіону.
У Вашківецькій лікарні функціонує вісімдесят реабілітаційних ліжок для військових. Проте цього вже недостатньо, адже медзаклад розширюється.
Ви бачили, у нас зараз проходить в стадії реконструкції бак лабораторія і лабораторія крові, де буде переміщена з даного діючого корпусу. Це надасть можливість додатково вивільнити ще територію, місце, да, де ми розміщимо ще порядка біля до двадцяти ліжок, тобто плюс-мінус до ста ліжок буде тут розгорнуто.
І поки лікарі щодня стоять на медичному фронті, міжнародні друзі продовжують підтримувати українську систему охорони здоров'я, бо тільки разом ми сильні. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Як адаптуватися в новому місті, подолати стрес війни й не просто знайти себе, а побудувати власну справу. Переселенці з прифронтових регіонів майже чотири місяці опановували підприємництво у Чернівцях. В П О завершили весняний семестр безкоштовної мікропрограми на базі економічного факультету Ч Н У. Подробиці у сюжеті. У Чернівцях завершився весняний семестр програми «Турбо» – міжнародного проєкту для внутрішньо переміщених осіб. На базі економічного факультету слухачі здобували знання, які допоможуть їм адаптуватися та створити власну справу. А завершилась вона публічним захистом бізнес-ідей.
Сьогодні ми маємо випускників програми «Турбо». Це програма для внутрішньо переміщених осіб, пов'язана з соціальною адаптацією та набуттям підприємницьких навичок.
У нас було тридцять слухачів. До фінального підсумку дійшло двадцять дев'ять. Протягом трьох з половиною місяців наші слухачі навчались основам підприємництва, і фінальним акордом був пітчинг їх бізнес-ідей.
Серед організаторів – Міжнародний фонд соціальної адаптації. Його представники добре розуміють, через що пройшли учасники програми.
Я не можу сказати, що я вас цілком розумію, але частково я можу. Я з Києва, і на перший місяць повномасштабного, двадцять п'ятого числа, я їхала з Києва, і я фізично пам'ятаю цей стан, коли ти закриваєш свої двері свого будинку і розумієш, що ти можеш ніколи більше сюди не повернутися. І дуже важко бажати, я вам бажаю самореалізації, взаємної підтримки, підтримки від Чернівців. І нехай тут все вдається, але якщо буде можливість, не якщо, а коли буде можливість повернутися додому, якщо ви цього хочете, я бажаю здійснення цієї мрії, тому що це важливо. Ви круті, ви дійшли до кінця.
Серед слухачів – переселенці з прифронтових регіонів. Вони втратили дім, роботу, а дехто й близьких, але прагнуть почати нове життя.
Насправді це люди, які дуже часто втратили житло, втратили роботу, не дай Бог втратили рідних, перемістилися в наше місто, місто Чернівці, Чернівецьку область і знову ж таки шукають, інколи шукають себе, шукають нові можливості, перспективи.
Серед випускників й переселенка з Харкова Юлія каже, приїхала із донечкою на Буковину на початку повномасштабного вторгнення, після того, як снаряд влучив у їхню багатоповерхівку.
Я сама за освітою перекладач і працюю в міжнародній юридичній компанії. Ну, насправді я продовжую в ній працювати дистанційно. І тут я зрозуміла, що вже досягла певної стелі, і мені потрібен розвиток. Я задумалася про відкриття власної справи. І тут якраз в машині по радіо почула, що є така можливість відвідувати курс для В П О. Я записалась, ну, і от тепер я тут.
Жінка розповідає, попри те, що проживає у Сторожинці, тричі на тиждень їздила до столиці Буковини за знаннями.
Вчили дуже багато всього. Для мене це був курс реально як міні-ем бі ей, знаєте, <laughs> бо я дуже хотіла його отримати, і тут як а, такий подарунок долі. Це різні аспекти економічної діяльності, як відкрити свій бізнес, і бухгалтерська справа, і маркетинг. Ну, все, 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 всі охоплюючі питання, які можуть бути у початківця, бізнесмена або того, хто вже має свою справу.
Завдяки курсу зараз запустила власний продукт.
До війни у мене було таке хобі, я займалася розробкою і продажем дитячих ігор власних. І коли тут вже постало питання, що треба захищати бізнес-план, я думала, в яку сторону думати, оскільки я і перекладач, і багато всього вмію. І тут у мене зародилася думка, що треба повернутися до того, чим я жила раніше. І я з нуля відновила це все, захистила бізнес-план і вже запустила в запуск. Я, Запустила цю першу гру. Я на захисті бізнес-плану тринадцятого числа обіцяла, що з понеділка запускаю, і шістнадцятого я таки її запустила.
Загалом нині майже три десятки В П О отримали знання, які допоможуть себе реалізувати. До слова, Чернівецький університет уже має досвід реалізації таких програм. Раніше тут навчали ветеранів та їхні родини. Сьогодні допомагають і переселенцям. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь. Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві ю ей. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!